Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні у передачі «Літературна світлиця» бере участь сучасний український письменник, журналіст, один із представників станіславського феномену Тарас Прохасько. Вітаю вас, пане Тарасе.
Добрий день.
Оскільки ми дуже часто у наших передачах зачіпаємо творчість письменників, сьогодні я хотіла би поговорити про літературні та інші творчі імпрези і проекти, які відбуваються в Україні і на Прикарпатті зокрема, оскільки ви є і організатором, і учасником цих творчих подій. Скажіть, будь ласка, чим багате Прикарпаття?
Ну, дуже багато насправді відбувається різних речей, які не завжди є помітними, тому що, ну, правду кажучи, саме література, вона уже не є тою річчю, тим явищем, яке можна порівняти, там, скажімо, з музикою чи з якимись іншими такими великими масовими дійствами. Література, зрештою, не потребує якихось таких гігантських аудиторій і якихось величезних таких мас прихильників, які приходять слухати. Але, тим не менше, вони відбуваються і вони є цікавими, не завжди, як я казав, помітні, але дуже цікаві. От, скажімо, важливою такою річчю є створення у Івано-Франківську такої резиденції, першої літературної резиденції, яка також називається «Станіславський феномен» чи «Феномен». І це є ознакою того дорослішання нашого суспільства, ознакою дорослішання громадськості. Тобто це є фактично стипендія для письменників, для молодих письменників з всіх кутків України, для того, щоб вони могли місяць пожити і попрацювати у Франківську, в нашому місті. І це є перша така стипендія, яка не пов'язана ні з державою, ні з державними структурами, ні з ніякими відділами культури, ні з ніякими банками і іншими меценатами. Це є, просто виявилося, що громадськість дозріла до того, щоб дозволити собі запрошувати і дати умови для життя двом письменникам, ну, там кожного сезону. Вже було три такі заїзди, і от тепер закінчується літній сезон, і на ньому є представлені дуже цікаві молоді письменники. Один з Полтави, який Роман Повзик, і ще одна авторка з Кривого Рогу. І для них це є надзвичайна можливість просто побути десь в іншому місці, в іншому середовищі. І зрозуміло, що це не може не вплинути на творчість, на те, що вони роблять. Ну і от разом з тим пов'язано кілька якихось літературних вечорів, виступів цих резидентів. Тобто це то, що би я сказав, є найбільш знаковим тепер, навіть не ті фестивалі літературні, яких також було досить багато, а от саме можливість такої резиденції літературної.
Ви зазначили, що уже третій сезон завершується. Скажіть, будь ласка, які висновки зробили організатори з цього проекту і, власне, хто відзначився цьогоріч в цьому станіславському феномені, у цій резиденції?
Ну, зробили висновки найголовніші такі, що то потрібно, що то є дуже добре, що співжиття, співіснування, переміщення Україною є страшно важливим не тільки для письменників, а взагалі для усіх людей, тому що у нас є досить така з цим сутужна ситуація, бо не звикли ще наразі українці так от просто їздити своєю країною без якихось там родинних чи робочих потреб, чи комерційних. Дуже багато людей просто не розуміють, що існує якесь таке життя поруч у своїй країні, яке може бути не менш цікавим, ніж там поїздки в Італію, чи в Грецію, чи ще кудись. А другий висновок це такий, як про таке родинне життя. Тобто тепер є дуже багато людей, які не наважуються народжувати дитину, тому що ще чогось бракує. Та? Ну, от як ми забезпечимо тим, чи тим, чи тим. А правда є такою, що де одна, там і двоє, де двоє, там і троє. Тобто можна насправді без очікувань від ніяких фондів, від ніяких комісій державних, парламентських чи ще якихось, можна дати можливість пожити двом скромним молодим людям місяць, 2 місяці у Франківську за власні кошти, за кошти, власне, громадськості. І що це є простіше, ніж здається. А Ну, і виявлялося, що насправді є страшенно тяжка робота у виборі цих людей, тому що Станіславський феномен вже як явище, як ця резиденція, вона є унікальною в Україні. В Україні наразі нема таких літературних стипендій. Це є дуже популярне у всіх країнах Європи, скажімо, чи там в Америці. Не знаю, як з Африкою і Азією, але в Європі це надзвичайно популярне, коли є дуже-дуже багато таких будинків, пунктів різних об'єднань, які постійно приймають когось, якихось гостей, яким надають можливість жити і працювати, і дивитися на то місто чи на ту місцевість, в якому це відбувається. В Україні такого нема. Єдиним є така ще у Чернівцях така стипендія для перекладачів українсько-німецьких, ну і для поетів німецьких, це Мередіан Черновіц. Є така річ, а це така перша єдина наразі для українських письменників. І вона дістала певний розголос уже, і дуже є важко вибрати тій якійсь комісії, чи як то назвати, верховному тому судовому органові кого? Тому що вартують всі на те, щоб так пожити і так попрацювати. Але ми мусимо вибирати. І тому я би не хотів казати про те, хто потрапив, хто не потрапив, тому що, звичайно, що всі потрапляють оправдано, але разом з тим тих, хто вартує того, є дуже багато.
Попри те, що у нас в Україні дуже складна ситуація, Прикарпаття зуміло не обминути таку тему, як Шевченківське свято 200-ліття від дня народження Великого Кобзаря, і мало такий цікавий проект, як Шевченківське читання. Оскільки ви були учасником цього літературного проекту, які у вас відгуки і враження про проведення такого мистецького заходу?
Ну, враження якнайкраще. Тобто стало зрозуміло ще раз усім, хто брав в цьому участь і хто дивився на це, що Шевченко живий, що Шевченко є нашим сучасником, Шевченко поет є нашим сучасником. Тобто це не є ніяка якась архаїка чи історія літератури, це є то, до чого, що промовляє до теперішніх людей.
І я не знаю, навіть, може, це і не дуже добре насправді. <laughs> Тобто це ознака того, що дуже багато проблем і переживань, які були 200-150 років тому, вони є актуальними для наших людей. І з цього огляду це є такий трохи тривожний симптом. Тобто Шевченко, коли говорить до нас своєю мовою, тою, якою він промовляв до людей 200 років чи 150 років тому, і ми чуємо то саме, ми є такими самими співпереживачами його творчості, це означає, що дуже мало зроблено за цей час у якомусь поступі, у якомусь розвитку нашого суспільства. Ну, але з іншого боку, це є дуже добре і радісно, що ми маємо, власне, такого автора, який виявився найактуальнішим. І виявилося, що от всі ці надзвичайні події, які були останніх вже навіть не знаю, не навіть вже не півроку, а скільки там, понад півроку в Україні, ніхто наразі з тих, хто живе, ніхто більш співзвучним з тими переживаннями, які переживав наш народ, не є більш співзвучним, як Шевченко. А друге таке враження важливе було то, що діти, незважаючи на те, що ми говоримо про якусь кризу сенсів життя, про кризу виховання, про споживацьке суспільство, про дуже багато різних таких тяжких речей, які є не тільки українськими, а які вже пов'язані з глобальними всілякими процесами. Незважаючи на то, є величезна кількість дітей, для яких є важливою передовсім творчість, власна творчість. І це страшно тішить, тому що ті діти, які читали Шевченка, декламували вірші Шевченка, це був їхній вияв їхньої творчості. Вони його вибирали, вони були читцями, акторами, співпереживачами. І це є той крок, який є надзвичайно важливим, коли життя і творчість є перепов'язане. Тобто ми часто говоримо про те, що от творчість – це щось таке, щось для там якихось людей, таких неземних, чи якихось таких, що не вміють нічого іншого, або що там, та, ну і ті собі нічого не годен робити, то щось малює або пише якісь вірші.
Незрозумілих для оточення.
Натомість дуже важливим є зрозуміти таку християнську річ, що творчість – це є Ну, найбільший сенс існування. І творчість — це не є і найбільше дар Божий і призначення людське, тобто співтворити разом з Творцем своє життя, це є та річ, яка ніколи не дасть місця якійсь пустці, депресії, кризі і всяким іншим штукам.
Це талант, який не можна закопувати.
Та, це талант, який не можна закопувати, і більше того, творчість не обов'язково пов'язана з писанням книжок, малюванням картин, гранням на сопілці чи ще якихось інших речах. Творчість може бути у всьому. І от, власне, цей порив до того, щоби щось робити, є надзвичайно цінним. І виявляється, що таких дітей є дуже багато.
Тарасе, з огляду на те, що ви письменник зі стажем, і у нас велика кількість і якість літературних проєктів, що можете сказати про молоду літературу? І як складається тенденція української літератури взагалі?
Ну, тепер дуже важливим є то, що література, вона, можна сказати, що існує кілька літератур, притому не кілька напрямів, там, бо кілька напрямів завжди існувало, і більше того, навіть останні 20 років в українській незалежній державі видно, як ці є різні, я би навіть не сказав угруповання, а різні літературні середовища, які фактично не перетинаються між собою. Тобто це є нормальне явище, завжди є якісь письменники, які тримаються чогось одного, інші тримаються чогось іншого. І, ну, це зрозуміла річ. І є, ну, дуже часто є таке, що вони просто навіть не спілкуються між собою. Не мається на увазі якийсь там гнів, кривда чи ще щось, але попросту настільки різними є їхні зацікавлення, що вони існують у паралельному такому світі. А тепер я хочу сказати про те, що з'явилася така дуже важлива тенденція, оскільки ми живемо у часі справді велетенської інформаційної революції, тобто тепер, то, що є тепер, неможливо вже порівнювати з тим, що було, скажімо, 30 чи 20 років тому. За рівнем присутності, насиченості інформаційного простору, за швидкістю і доступом до різноманітної інформації, за її минучістю, врешті-решт. І одною з найважливіших тенденцій є то, що писати тепер може кожен. Тобто, якщо колись письменники це були якісь вибрані люди, вибрані не позначені Богом, а просто поодинокі люди, які робили книжки, робили якісь тексти, то тепер кожен може написати свій блог, свій твіттер, повідомлення, свою смс-ку. І, тобто, насправді пишуть велетенські кількості людей, так чи інакше. І існує ціла якась така, можна сказати, тепер дві літератури, ті, які призначені для книжок, тобто, так би мовити, така традиційна література, хоча вона може бути страшенно модерною, чи там незвичною, чи постмодерною, але вона призначена для того, щоб бути от книжковим текстом. А є дуже багато, власне, оцих літературних також речей, які не призначені для книжки. Їх пишуть щодня чи там кожного тижня якісь всякі свої повідомлення, замітки і всякі такі різні речі. Ну, от тому коло письменників дуже розширилося, і їх є неймовірна кількість. І говорити якось про такі речі, про тенденції, чи щось дуже тяжко, тому що присутнє все, що тільки можна собі уявити. І більше того, дуже є багато авторів, скажімо, навіть віршів чи прози, які, ну, тобто такої традиційної, класичної, які навіть не думають про те, щоб це колись мало стати в паперовому вигляді. Вони творять, і воно десь все там в космосі, в електронному цьому світі зберігається. А загалом то українська література є цікавою, вона дуже добре розвивається, і вона, що найважливіше, опановує все нові і нові мовні простори. Тобто українською мовою, от ви пам'ятаєте, напевно, такий час, коли навіть такі більш-менш освічені і досить патріотичні наші галицькі люди говорили, що ну, от все ж таки ну, не можеш по-українськи сказати все так, написати, як там, скажімо, по-русски чи по-польськи. Таке було. Коли казали, що ну, все ж таки, коли читаєш там якогось, кого, не знаю, Толстого чи Пушкіна, ну, не можеш цього по-українськи, все ж таки так не скажеш. І в тому була певна рація, тому що українська література Часто не опановувала певні галузі, певні сфери життя. Мова українська. А тепер є той час, коли можна українською мовою, і в тому числі завдяки письменникам, завдяки авторам, можна сказати все. Від найтонших якихось теологічних речей і до найбрутальніших, найнепристойніших, найтабуйованіших щоденних побутових.
Ну, може, тому що перекладацька справа зросла.
Я думаю, що не йде, ну так, перекладачі, звичайно, вони є дуже важливими у творенні цієї мови, але йдеться також і про те, що українські поети і українські письменники, ну, прозаїки молоді перестали, ну, для них українська мова є вже не мовою книжною. Тому що в нас все було таке досить уявлення про те, що от коли пишеш вірш, то його треба писати якоюсь такою іншим гатунком мови. Тобто це ще збереглося з якихось там стародавніх барокових і до передбарокових часів, коли існувало розуміння про різні стилі. І коли пишеш панегірик якийсь чи якусь оду, то зовсім інша мова, ніж коли там у вертепі дозволяли собі якісь сценки робити. І тепер українська літературна мова, власне, позбувається цього страху. Я тут не говорю про... Я знаю, що дуже найочевидніше, що зараз можуть подумати деякі слухачі, це то, що нібито от всякі брутальні і непристойні слова вживаються молодими авторами, там, що, але не про це йдеться. Воно є, але воно минуще. А йдеться про те, що українською мовою можна розказати, передати все. І українська мова не стала законсервованою. Воно дуже, дуже в українській ситуації, воно дуже природньо би було, якби, ну, тобто дуже природнім є намагання зберегти оцю мову такою, як вона була. Тому що вона є, ми знаємо, вона є під загрозою, і нею дуже багато людей в Україні не користується як мовою живою, розмовною. І тому ця українська мова книжна, вона є якимось таким меморіалом, якимось таким мавзолеєм, який хочеться берегти. Але такого, слава Богу, не сталося, і українська мова виявилася актуальною і виявилася готовою до того, щоб розвиватися. А це ознака того, що вона не вмирає, а розвивається.
Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні нашим гостем є відомий український письменник та журналіст Тарас Прохасько. Ми говоримо про творчі проекти, які живуть в Україні та на Прикарпатті, які пов'язані з літературою і її життям, а також про творчість самого автора. Тарасе, якщо брати до уваги те, що ви раніше були тренером у літній літературній карпатській школі, чи продовжуєте надалі цю роботу і скільки учнів є готових брати участь в цій школі і вчитися писати, вчитися вивчати рідний край?
Ну, цього року також буде літературна школа, вже п'ятий рік. Її організовують кияни, і там є люди з цілої України. Тобто Карпати вибрані якось так ситуативно, просто як місце, де це все відбувається. І, власне, дуже, дуже показовим є то, що до цього почали серйозно ставитися молоді люди. Тобто вони розуміють, що навчитися писати неможливо насправді, але вчитися дуже варто і дуже потрібно. І що уроками можуть бути якісь надзвичайно різні речі і дуже часто несподівані, і ніколи не відомо, що стане тим якимось моментом, тим поштовхом, який може, ну, грубо кажучи, відкрити очі чи повернути погляд в інший бік, чи прояснити щось. І тому мені дуже радісно, що щораз більше людей вписується у цю літературну школу. І я знаю, що навіть всі бажаючі також уже не можуть туди потрапити, ну, бо є якісь фізичні рамки такого. Ну, це кількадесят людей, і вони інтенсивно працюють, вони слухають, власне, якісь лекції і тренінги різних людей, різних авторів, видавців, редакторів. І Мені подобається, що до цього ставляться серйозно. Тобто, що це не просто от якось так там побув собі, пожив і маю диплом, чи ще щось, щоб прослухав курси. А справді люди молоді, автори, молоді письменники розуміють, що найважливіше — це вчитися. Вчитися зі всього, з будь-чого. І от така формалізована школа, вона є свідченням того, що це прагнення до освіти, до навчання є ширшим, ніж здавало бися.
Поговоримо про вашу творчість. У 2013 році ви були відзначені премією «Книга року BBC». Взялися за такий цікавий проект, експеримент, який вам вдався. Це дитяча книга «Хто зробить сніг». Ми знаємо вас більше як есеїста, як журналіста, як письменника, який пише великі серйозні полотна для дорослих. А такий проект був дуже цікавим, несподіваним від вас. Чи ви далі будете продовжувати цю справу?
Так, вже є написана це друга книжка, також про тих же ж кротенят з життя кротів у буковому лісі. І вона вже є у роботі, в видавництві, і у вересні буде її презентаційний час, тобто на форумі видавців, який відбудеться традиційно у вересні у Львові, буде вже вона представлена. І ну, мені подобається вона. <laughs> Не знаю, як вона сподобається тим, для кого вона призначена, але я дуже задоволений тим, що ми з Мар'яною зробили.
Колись був такий мультфільм чеський, мені здається, головним героєм якого був кріт, ми його дуже любили. А ви тут також зробили головним героєм кротенят, кротів. Я не буду вас питати, чому ви це зробили, бо зрозуміло, що зоологічний світ, він дуже широкомасштабний. Чому ви вибрали це вже собі ваша таємниця, але взагалі біографія книжки, як ви насмілилися?
Ну, я можу сказати, то не є таємницею, чому саме кроти, тому що вони є дуже дивними. Зрештою, так про всіх можна сказати, дуже дивне, але одна з найважливіших речей, там є багато всяких в них дивнот, але одна з найважливіших речей — це є то, що вони живуть поруч, вони дуже близько, вони живуть там, де люди живуть, це є паралельне життя. Але, ну, так як якісь коти, чи горобці, чи горлиці, чи, ну, я не знаю, хто ще є ближче, миші, <laughs> таргани. Але якщо про інших Цих звіриків, близьких сусідів, ми можемо собі щось добре знати, уявляти, бо вони не ховаються, ми їх бачимо. То зустрічі з кротами є рідкісними, і ми не знаємо насправді, що вони там роблять під землею. І це дає великий простір для літературної фантазії. <laughs> Ну і тому, власне, з цими кротами. Ну а стосовно історії, то було так, що ми з Мар'яною хотіли, ну, придумали таку історійку про цих кротів, про цих кротенят ще дуже-дуже багато років тому. І ми не сподівалися, що з того буде якась книжка чи щось. Ну, просто була ця історія якось присутня у нашому житті, а от недавно, там, 2 роки тому, ми зрозуміли, що треба дати цим кротам шанс на життя, тому що вони як якісь наразі ненароджені. І коли ми можемо випустити їх у світ, дати їм шанс пожити своїм життям, це ну, гріх такого не зробити. Ну і так вийшла книжка.
Тарас, я вам дуже дякую, що ви завітали на нашу передачу. Обов'язково проговоримо про ваші наступні книги. Я вас запрошую зразу, прямо в студії, на другу передачу, адже у вас є ще чималий пласт роботи, яку ви вже зробили у галузі літератури. Наразі я з вами прощаюся і обіцяю глядачам, що ви ще побачите у цій студії Тараса Прохаська.
Дякую дуже вам. Дякую, дякую, до побачення.
Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця». Ми дякуємо, що ви залишалися впродовж 30 хвилин з нами. Думаємо і переконуємо вас в тому, що обов'язково познайомимо вас з багатьма цікавими людьми, які приїжджають на Прикарпаття та які є його жителями. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!